Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями Лети ріки стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Попіклуймо свічею зорею день минулий, згадаймо усі, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг, щоб у ранки і теплі, й холодні не ішли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.
Скорботна свічка пам'яті горить і огортається журбою за мучених голодним тридцять третім.
Історія нас горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє. Запалим свічку в день пам'яті жертв Голодомору.
На підвіконні палахтить скорботи полум'я священне, то свічка пам'яті горить, за всіх безвинно убієнних. Мій розум навіть не збагне страшної люті сталінізму, що катував своїх людей, це ще жахливіше фашизму.
Зроліть сльозу, бо ми не мали сліз, заплачте разом, а не наодинці. Зроліть сльозу за тими, хто не зліз, що мали зватись гідно українці.
Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки.
Світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена свій спокій знайшла і у вічність до Бога вона відійшла.
У запізнілій жалобі схилимо голову в каятті перед світлою пам'яттю тих, хто загинув, вони згасли, як зорі.
Ляжте, дітки, спати, бо нема чим годувати. Ой, ну люлі, люлі, налетіли гулі, стали думать і гадать, чим синочків годувать, чи яблучком, чи медком, чи солодким пиріжком. А, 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 а.